Щойно стрілки годинника показують шосту вечора, вони йдуть в болота. 6 серпня мисливці відкрили сезон полювання. Качки над абазівськими болотами не видно, зате з десяток чоловіків озброєні до зубів і чатують в очереті.
Болото окружили, от, але дуже висока температура повітря. Качка зараз не піднімається, тим більше вона не лякана, це тільки перший день.
На дозволені види пернатих можна буде полювати до кінця грудня. Заборонено стріляти у птицю, що не літає, та на рідкісні види.
Тільки що пролетіла стая бекасів, але швидкість польоту і траєкторія така несуразна, що, ну, постріл був, але промах.
Для абазівських мисливців відкриття полювання – це свято, до якого готувалися з півроку. Стежили, щоб не пересихали болота, та завезли молодих качок. Тут кажуть, на полювання ходять не для пострілів, тому часом додому повертаються із порожніми руками.
Ми працюємо над тим, щоб зберегти популяцію, не для того, щоб її знищувати.
Композитор Володимир Раковський – незмінний гість на відкриттях-закриттях мисливських сезонів, хоча себе вважає більше рибалкою.
Стоїть над світом урожайна тиша, лунає птиць мелодія проста, дає сигнал ватаг наш дядько Гриша, і тихо ми йдем у болота.
Володимир Олександрович Тарасенко, він якраз є автором цих слів. Ми коли написали, записали цю пісню на Лтаві, а потім Григорій Константинович каже: ні, запис то запис, а треба співати вживу. І от всі приїжджають з рушницями, а я приїжджаю з гітарою.
Мисливець Віктор показує документи. Кожен, хто виходить на полювання, повинен мати при собі посвідчення про перереєстрацію зброї.
Це видає дозвільна система районної міліції. Так, це картка обліку добутої дичини, яку видає лісгосп. Так, це членський квиток у ТМР і це відстрільна карточка.
Окрім єгерів, інколи документи у підозрілих осіб перевіряють самі мисливці. Цього року на деяку птицю змінені норми відстрілу.
Норми відстрілу три качки, один гусак і три лиски. Ну, там уже хто на перепела, 8 перепелів. Сезонна картка коштує 370 гривень, разова 100 гривень. Є така птиця, яка ще не стала на крило, яка ще не літає. Будь ласка, її не треба стріляти на воді, бо це буде порушенням правил полювання.